Вітаю, друзі, тридцяте червня. Українців позбавляють Мін'єда. Не дивуйтесь, саме так в народі називають Міністерство національного єдинства або Міністерство повернення українців, яке очолює небезпідставно підозрюваний в корупції друг Володимира Зеленського Олексій Чернишов. Друг сім'ї президента вляпався в корупцію, отримав заставу, її зараз там сплачують, суд був, не хотів повертатись в країну, ціла епопея була навколо цього. І, звичайно, зараз, коли заговорили про переформатування Кабміну, подумали, а навіщо нам Мін'єд? Він не потрібен українцям. Українці будуть жити і без Мін'єда. А функції цього міністерства передамо на е, Міністерство закордонних справ. Та й взагалі, Мін'єд створювався під Чернишова, під Олексія Чернишова, підозрюваного в корупції по кличці Нос. От під носа і створювався Мін'єд. Нос, Мін'єд. А тут вийшла ситуація, що е, зашкварився нос, навіщо нам Мін'єд? Ну, це можна жартувати скільки завгодно навколо цього міністерства. Насправді, воно створювалось не з метою повернення українців чи роботи з діаспорою. Воно створювалось з метою фальсифікації виборів на закордонних дільницях, де буде гіпотетично може голосувати до десяти мільйонів українців. Уявляєте собі? Так, так. Тому ми можемо скільки завгодно угорати з Мін'єда, але Мін'єд доведеться зеленим гнидам зробити, коли вони сфальшують вибори. Тому насправді нам потрібне не Мін'єд, не міністерство і не його функції в ем зе ес. Нам потрібне єднання українців за межами України для того, щоб протистояти диктатурі Зеленського і його зелених гнид. Це раз. Друге, для того, щоб не дати, не дозволити використати голоса закордонних українців і сфальсифікувати вибори.
Тому потрібно об'єднуватись. Об'єднуватись потрібно не в, е, під е, міністерством чи під якоюсь держустановою, чи е, під посольством. Об'єднуватись потрібно самостійно. Не подобається це об'єднання, об'єднайтеся в своє менше. Чим більше буде об'єднань українців, чим більша сітка цих об'єднань наших буде по цілому світу, тим більший буде і вплив України, і тим гучніший буде голос України, в тому числі і воюючої. І ніякі зелені_гниди не зможуть скористатися українцями за кордоном в якихось своїх особистих чи політичних цілях. Об'єднання українців за кордоном має бути за інтересом. За інтересом взаємодопомоги, взаємопідтримки. Обіцяти повернути пільги, хаби відкрити – це все робиться з однією єдиною, друзі, метою, я вам скажу чесно. З метою на базі цих хабів створити в майбутньому штаби по фальсифікації виборів президента і парламента, в яких будуть брати участь обов'язково закордонні українці. Так, звичайно, Зеленський би, можливо, і позбавив би закордонних українців права голосувати, права обирати. Але це неможливо, тому що Рада Європи, європейські країни, американці, інші партнери, всі разом, всі, хто вважають, що права людини, право обирати є фундаментальними, вони всі скажуть, як це позбавити права голосу десять мільйонів українців. І, звичайно, дивлячись на Молдову, дивлячись, що президент Санду була обрана завдяки закордонним молдаванам, закордонним дільницям, на яких голосували громадяни Молдови, в головах зелених гнид спрацював ефект «повторимо». І вони вирішили працювати в цьому напрямку. Зараз вони все рівно це будуть продовжувати. Буде МІНЄД, не буде Мінєда, буде там Чернишов, чи буде там Петро, чи буде там Семен, чи буде там Іван, все рівно завдання буде одне.
Створити штаби по фальсифікації виборів за кордоном. Тому ми мусимо зробити все до навпаки. Мусимо створити штаби протидії диктаторському режиму Володимира Зеленського і його зелених гнид. І почати координувати діяльність інформаційно, почати громадські проекти реалізовувати спільно на захист демократії, свободи тому подібне. Люди в об'єднанні в цьому нашому можуть бути різних поглядів, різних, аби українських тільки, звичайно. І ці люди підуть голосувати на вибори за своїх кандидатів. Але вони не будуть в інтересах якогось одного чи якоїсь партії фальсифікувати вибори. От і все. Тобто нам потрібна структура закордонних українців по протидії диктаторському режиму. Щоб, а, приїжджали чиновники в цю країну, а в них зелені, а в них земля горіла під ногами. Їхали чиновники в іншу країну, а там їх уже зустрічають яєчком, добрим словом. От і все. Тоді е, їхні Чернишови та всі інші будуть, ну, до дупи. Тому, друзі, е, нам всім дійсно потрібно координувати зусилля, хто в якій країні можете писати. У нас є об'єднання Українська Всесвітня Асамблея. Будемо об'єднуватись і будемо спільно діяти. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Мінєд так мінєд. Гарного всім і спокійного вечора. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.